Доброго ранку, дітки та шановні дорослі! Вітаю всіх з початком зимових свят. День Святого Миколая, Різдво, Новий рік. Що спільного у цих свят? Так, гарний настрій, добрі справи, чудові подаруночки та, звичайно, святкова прибрана ялиночка. Ось послухайте вірш Наталії Забіли про зимове свято.
За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюєм круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі й малята найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх і спів.
Дітки, вам сподобався віршик? Так, мені він теж сподобався. А про що у ньому розповідається?
Так, віршик про діток і про свято.
Що роблять малята на святі?
Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні.
А діти які? Як про це говориться у віршику?
Ми щасливі й малята найщасливіших батьків.
Чому малята щасливі?
Тому що поряд з ними мама і тато, святкова ялиночка і гарні подарунки.
Молодці, дітки, ми гарно попрацювали. А зараз пропоную намалювати вашу святкову ялиночку. Хто не вміє, я вас навчу. Зараз нам знадобиться допомога дорослих.
Щоб намалювати ялиночку, нам потрібні фарби, олівець, коктейльна трубочка і вушні палички. Кінчик трубочки потрібно ось так надрізати. Потім олівцем намалювати трикутничок, заповнити трикутничок відбитками кінчика палички. Дайте фарбі підсохнуть. А тепер можна прикрасити ялинку різнокольоровими вогниками. На цьому наше заняття закінчено. Бажаю успіхів, дякую за увагу, а дорослим за допомогу. До побачення!